Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про важливу інформацію від вашого ангела-охоронця. Давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якось злитись, тут прямо ваша злість, прям взрив емоцій. Жінка на жінку ображається, на жінку злитися. Тут дивіться, яка ситуація змалювалася сіллю. Жінка, між вами відстань, і вона визиває у вас емоції. Жінка далеко знаходиться, ви її відштовхнули від себе, ви її витіснили з вашого простору, а значить, абстрагувалися, можливо, трапилася ссора між вами, якась неприємність, можливо, а можливо, бачачи, що людина негативно впливає на ваше життя, деструктивно впливає на ваше життя, ви вирішуєте відійти в сторону. Менше спілкування, менше розмов, просто заблокувалися, закрилися, і це все визвало у неї емоції. Вона злиться, вона не може вам цього пробачити, не може заспокоїтися. І тому тут до вас доходять слухи про те, що людина, бігаючи по колу ваших знайомих, друзів, поливає вас брудом, намагаючись вивести вас на розмову, намагаючись вивести вас на емоції, це свого роду така помста від неї. І підказка тут те, що вам потрібно перестати емоціонувати з цього приводу, не звертати на це увагу, тому що більше, чим поливати вас брудом, вона більше нічого не може. Така, знаєте, дрібна, дрібна людина, все ви робите правильно і тому продовжуйте рухатися далі, розумієте? В тому направленні, яке ви обрали, тому що перед вами зараз відкриваються нові можливості, нові перспективи, і вам саме головне зараз не впустити ці можливості, розумієте? А йти вперед. Так, стосовно чоловіка, ви щось терпите, мовчите і покладаєтесь на долю, на розуміння, що зі сторони чоловіка будуть якісь правильні кроки. А ваш ангел-охоронець просить від вас якихось дій, щоб ви вже переставали чекати, мовчати. І те, що вам накипіло, просто візьміть і вискажіть.
Відкрийте своє серце, свою душу, просто скажіть. Просто скажіть, тому що зараз якраз таки той момент, коли ви будете почуті. Розумієте? Зараз той момент, коли ви будете почуті, можливо, не все сказане вами дійде до людини, але більша частина заставить цього чоловіка задуматися. Розумієте? Чоловіком цим може бути і ваш брат, і тато, і ваша друга половинка. Кожного своє. Щось тут накипіло, наболіло, терпите, чекаєте якихось змін, але він не здогадається, поки ви йому не скажете. Те, що у вас лежить на душі, вам потрібно сказати. Він почує вас. Не все, але почує. Так, трішечки тут буде вас лякати положення справ, що буде відбуватися, але нехай вас це не лякає. Тут відчуваються якісь зміни, різкі оновлення, якийсь хаос в подіях, так? І ви починаєте накручувати себе, починаєте втрачати віру в майбутнє, в якісь результати, до яких ви йдете, надії, які у вас є, так? Але сама доля тут буде втручатися в цю ситуацію, і тут вплинути на хід подій буде неможливо, тому що цими подіями вас хочуть вихрем цих подій викинути на новий берег, на нові можливості, нові перспективи. І тут, вже опинившись на цих платформах, ви будете завдячувати долі, що у вас все вийшло. Тому що тут з'являються нові ресурси, якими ви будете укріпляти позиції, свої позиції в житті, розумієте? Тут не одна позиція, а декількох позицій в декількох сферах будуть програватися. Що ще хочеться сьогодні сказати? Отут ви намагаєтесь декілька справ одночасно вирішувати і думаєте, що ви справитеся. І знаєте, як краще, скоріш за все, розподілити ці справи, тому що у вас недостатньо буде сил. Ви можете накосячити, ви можете наробити помилок, вирішуючи все разом одночасно. Чомусь ви намагаєтесь встигнути до якогось визначеного терміну, щоб вам цього не коштувало, ви будете прикладати зусилля. Вам потрібно розподілити. Ваш ангел-охоронець говорить, що ви повинні розподілити свої справи Поступово, щоб ви потім не накосячили. Тому що потім, в майбутньому, коли ви будете виправляти свої помилки, вам знадобиться дуже багато часу, щоб їх виправити. Розумієте? От щось тут таке. Так. У вас тут чоловік знаходиться, тут прямо змалювалась чоловіча фігура, він знаходиться в якихось обмеженнях, намагається до вас достукатися, намагається налагодити з вами контакт, так? Але, скоріш за все, обмеження поставили саме ви. Можливо, якісь умови поставили. Не можу сказати, щось ви тут як в блок поставили і зайнялись своїми справами, втратили надію, втратили віру, втратили довіру до цієї людини. Мабуть, якась помилка трапилася, і цей чоловік буде намагатися вас запевнити в тому, що ви неправильно дивитесь на ситуацію. Він буде відстаювати свої інтереси, і він буде давити на вас. Він буде давити на вас, буде давка. Він хоче вас запевнити вас в тому, що він прав. І взагалі тут сіль говорить про те, що він хоче управляти вашим життям на його користь. Все, що сьогодні відбувається, і чоловік, який сьогодні заблокований вами, не просто ж так ви його заблокували. Можливо, якісь умови перед ним поставили, і він не може зробити крок вліво, крок вправо, так? Намагається запевнити вас в тому, щоб ви змінили свою точку зору. Він хоче, знаєте, як наче зм'якчити вас для того, щоб ви зняли ці блоки. Він просто почне управляти вашим життям. Йому це потрібно во благо, так? Його справам, його комфорту, його радощам, його спокійності, так? Ну, він поставив собі за ціль, він хоче управляти вами. Так, і у вас в домі, в сім'ї, можливо, з родичами також будуть відбуватися серйозні зміни. І з цими серйозними змінами, на ці серйозні зміни будуть впливати деякі події, неприємні події. Тут буде зіткнення людей одне з одним, буде прояснення. Знаєте, коли, зіткнувшись лобами, люди починають Звинувачувати одне одного, говорити неприємні слова, і в цих неприємних фразах ви знаходите якісь ключики. Щось буде стосуватися і вас, і вашої сім'ї, і вашого особистого життя. Багато чого буде прояснюватися, багато чого ви дізнаєтеся, і це і є правда. Те, що ви почуєте, коли люди будуть між собою розбиратися, виливаючи бруд одне на одного, ви дізнаєтеся, що кожен з цих людей зробив, і це мало негативний, деструктивний вплив на ваше життя, на вашу долю. Розумієте, про що мова йде? Ви прямо опинитеся, будете присутні при цьому. Ну, звісно, що задумаєтеся серйозно стосовно всіх цих людей, і буде над чим подумати, розумієте? Я думаю, що ви тут будете трішки змінювати свою позицію, своє відношення до цих людей, тому що тут серйозні такі зміни будуть відбуватися у зв'язку з цим. Так, хочеться сказати ще про мрію. У вас тут якась мрія, тут говориться про те, що ви сьогодні щось дуже хвилюєтеся, переживаєтеся, і вам чогось дуже хочеться. От дуже хочеться, і вам і страшно, і ви не вірите, але хочете спробувати, хочете ризикнути. Хочете ризикнути, і сіль говорить, що у вас все вийде, але тільки для цього потрібні визначені обставини. Продовжуйте, просто продовжуйте, тут попередження йде. Не втрачайте надію, тому що найближчим часом так вийде, що це здійсниться швидко і просто враз, знаєте, блискавично. Так будуть змінюватися обставини, десь ви попадаєте, от знаєте, як начебто проходите мимо порталу, а він вас затягує і спросив, що ви хочете. Ви сказали, і одразу це здійснилося. От щось таке повинно трапитися, от прямо якось засмоктало вас туди і здійснило вам те бажання, в яке ви вкладалися, якого ви чекали. Розумієте, якась ваша мрія, якесь ваше бажання. І це прекрасно. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.